Ще раз перевірю, чи правильно я цю розташувала, так, ніби вірно. І наостанок красуня хіонодокса. Дуже мені подобається хіонодокса. На жаль, не часто я її зустрічаю в садочках. Вона, може, і не дуже показна, трошки нагадує гіацинт, але квіти не так щільно на стеблі розповсюджені чи розташовані, як в гіацинта. І вона зазвичай менша, більш розлоге в неї таке стебло і квіти. Але вона дуже красива, дуже тендітна. Раджу вам не пошкодувати і посадити в собі в саду хіонодоксу. Вона буває рожевою, блакитною або білою, як в нашому випадку. До речі, можна розмістити цибулини хіонодокси поміж цибулинами тюльпанів. Вона цвістиме раніше, і вони не заважатимуть одна одному, ці рослини. Знову так, ану перевіряємо, чи правильно, так, правильно. І тепер отак обережно, розпушуючи землю, я засипаю всі свої посадки, так, щоб їх не перевернути цибулинки, не пошкодити. Обережно зариваємо. Все, якщо туди потрапить трошки листя, воно не завадить. Навіть можна зверху притрусити тим листям, яке я спочатку зібрала. Воно зігріє наші цибулинки взимку. Ну, власне, і все. Це такий нескладний досвід. А задоволення, я сподіваюся, ці квіти навесні принесуть багато. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, всього найкращого.